Шеф-кухар Джош Г'єрсанд раніше працював у ресторанах, відзначених зіркою Мішлен, а тепер готує для школярів у Каліфорнії. У меню багато страв, які очікуєш побачити в дорогому кафе, але не в шкільній їдальні. Водночас харчі здебільшого органічні, вирощені на каліфорнійських фермах. М'ясо теж фермерське. Це означає, що худоба харчувалася лише свіжою травою чи сіном. Таке побачиш не в кожній школі С Ш А. Здебільшого дітей там годують розігрітими напівфабрикатами, але в деяких навчальних закладах Каліфорнії змінюють підхід до харчування.
Шкільні їдальні мають виглядати як ресторани. У них треба почуватися як у ресторані, а не в кафе, де продають фастфуд. Я використовую свій талант, щоб служити суспільству і дітям і годувати їх якіснішими харчами.
Кухарі готують для школярів італійські, мексиканські та багато інших страв. Меню виходить вишуканим і різноманітним.
Serving this on a regular basis
Такі обіди показують нам, школярам, що про нас дбають, нас цінують і поважають.
and we're being respected.
Ми помітили, що школярі, вживаючи здорову поживну їжу, яку ми тут готуємо, бачать позитивний приклад і наслідують його під час навчання, і це сприяє їхнім успіхам.
Ще в одній каліфорнійській школі не лише оновлюють меню в їдальнях, а й ознайомлюють учнів із сільським господарством. Періодично біля школи проводять фермерські ринки. Діти й підлітки можуть поговорити з продавцями, а ще взяти додому пакунок фруктів та овочів.
One dollar. So you can get anything here that costs one dollar.